Для першої доповіді надаю слово
Економісти, політики та громадські діячі, представники різних сфер суспільства зібралися обговорити подальші кроки Євромайдану. За традицією, круглий стіл розпочали з гімну. Організатори Ужгородського Євромайдану кажуть, потрібно обрати єдиного загальнонаціонального лідера.
Будемо пропонувати відповідний
Юристи цю думку не поділяють.
Треба організувати саму технологію, якби вираження оцієї величезної енергії, яку власне суспільство проявило на майданах, і не тільки на майданах, і в соціальній сітці, і все, все це фіксується дійсно. Але е, не було використано цю енергію для реального впливу на політичний процес в Україні.
Аби змінити ситуацію в країні, потрібно сформувати нову систему влади, кажуть експерти.
Народно-фронтівського типу, котра включає різні партії.
Відтак треба створити коло аналітиків, котрі б спільними зусиллями виробили подальші кроки активістів.
Вірогідніше все, ми маємо революцію, але революцію двадцять першого століття, не там двадцятого чи дев'ятнадцятого століття. Ми маємо повстання. Те, що в Києві, це повстання. Але коли якщо в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому столітті повстання, повстанці брали в руки зброю, захоплювали якусь територію, зараз відбувається інші методи. Характерно для двадцятого, двадцять першого століття застосування сучасних і технологій.
Важливий етап у побудові громадянського суспільства – створення незаангажованих ЗМІ.
Будуть або пригнічені, або загнані у глухе.
Експерти кажуть, часто медійники маніпулюють інформацією, тому суспільство отримує недостовірні відомості, а змінити ситуацію в Україні можна лише спільними зусиллями громади.
Як влада поступово Люди не будуть виходити другий, третій, четвертий раз, коли вони бачать, що їхні дії неефективні. Тобто визначили, провели, добилися ефекта, уже пішло в актив. Економічна ситуація в країні не є такою, яка би дозволила е- відволікти увагу людей. Вона, за винятком якихось рідких моментів, вона погіршується. Тобто це те, що стосується всіх сорока п'яти мільйонів, за рідкими, за, ну, невеликим винятком.
Першим кроком у дві тисячі чотирнадцятому був автопробіг активістів до Жденієва, де знаходиться заміський будинок Віктора Медведчука.
До того процесу виборчого, яким чином ми рухаємося.
Наступний крок – виступ закарпатських євромайданівців на Харківському з'їзді. На місцевому рівні експерти планують виробити поступові кроки, а не ставити глобальних завдань.
Всі сидячи висловлюватись.